Предметно-профільне занурення – це одна з візитівок наукового ліцею номер три у Полтаві. Традиційно перші два тижні другого семестру ліцеїсти поглиблюють знання з усіх навчальних предметів. Ліцеїсти захищали творчі проєкти, працювали в групах, створювали інтерактивні лепбуки, конструювали, програмували та досліджували. Учні з п'ятого по сьомий класи тільки починають свій шлях у світ поглибленого вивчення предметів. Натомість старші ліцеїсти вже відвідують заклади вищої освіти, активно практикують іноземні мови та готуються до національного мультипредметного тесту.
На українській мові було особливо цікаво, що ми не тільки розбирали граматику і різні правила, а також розробляли інфографіку по різних творах української літератури, які ми в майбутньому можемо використати для навчання.
Іноземна мова – це більше, ніж предмет, це можливості. Саме під таким гаслом пройшло предметно-профільне занурення з англійської мови. Вивчення складної лексики восьмикласниками перетворилося на цікаві ігрові батли, а дебати англійською мовою на складні глобальні теми пройшли впевнено та переконливо. У рамках партнерства з Гете-інститутом ліцеїсти наукового щороку складають іспити з німецької мови рівня від А один до Б два. Предметно-профільне занурення сприяє поглибленню лексики, мовній практиці та успішному складанню іспитів. Поєднання практичних мовних навичок зі знаннями значно підвищує мотивацію та практичну цінність навчання. Уроки хімії та біології перетворилися на справжній лабораторний практикум. П'ятикласники робили перші кроки у світ хімії. Сьомі класи досліджували властивості води, а восьмикласники спробували себе в ролі біомеханічних інженерів, створивши механічний прототип людської руки. Під час практикуму ліцеїсти дев'ятих класів змогли виділити молекули Д Н К із власного епітелію. Такі практичні заняття вчать критично мислити, аналізувати та є вагомим кроком до розуміння сучасної медицини та біотехнологій.
Для мене більш захоплююче була історія, тому що ми вивчали нових осіб.
З математики ми розібралися з дуже складною темою параметри.
Було цікаво дізнатися про екологію та шляхи вирішення різних екологічних проблем.
На уроках фізики ліцеїсти досліджували теплопровідність матеріалів, виконували розрахунки та аналізували результати експериментів. На математиці учні перевіряли на практиці формулу швидкості за допомогою радіокерованих іграшкових автомобілів.
Восьмикласники будували дублікати трикутників на місцевості, опановували метод візування та вимірювали висоту найвищого дерева за допомогою дзеркала та законів відбивання світла. Учні дев'ятого та десятого класів під час предметно-профільного занурення відвідали Державний архів Полтавської області. Це була не просто екскурсія, а глибоке занурення в епоху, коли гартувалася українська незалежність. Цікавими та насиченими були й уроки з правознавства.
Діти мали можливість більш детально дізнатися про особливості формування органів державної влади, місцевого самоврядування, територіальний устрій України. Діти мали можливість також і закріпити, скажімо так, свої знання на практиці. Ну, зокрема, ми проводили таку імітацію виборів президента України, де працювала у нас виборча комісія. Також ми дебатували на дуже такі цікаві теми, що стосувалися, до прикладу, смертної кари. Діти вчилися висловлювати свою думку, слухати своїх опонентів. Також ми відвідували юридичну академію, нам дітям дуже сподобалося кабінет симулювання судових засідань. Тобто це можливість була від теорії перейти до практики, навчитися працювати в команді, комунікувати.
На уроках інформатики учні восьмих класів опанували техніку лазерного гравіювання та відкрили для себе основи програмування мікроконтролерів на платформі Arduino Uno.
Це інтерактивні сходи, які реагують на рух людини. Використовували ми для цього проєкту два I R-датчики та L E D-лампи R G B, які можуть за допомогою коду змінювати колір.
Головною особливістю нашої, нашого проєкту є огорожа навколо грядки. Це проволока, яку ми намотали на такий е, умовний паркан. Ми під'єднали проволоку до Arduino, також ми вставили бузер, щоб коли хтось наближався до проволоки, бузер починав пищати.
Предметно-профільне занурення у науковому ліцеї є дуже цікавою частиною освітнього процесу. На уроках робототехніки учні створювали цікаві моделі розумного міста, розумного будинку, придумували, удосконалювали власні задуми за допомогою мікроконтролерів. Це дає змогу зрозуміти, що навчання – це не формальність, навчання – це для життя, для того, щоб розбудовувати наші міста і робити нашу Україну кращою.
Мені дуже сподобалося П П З, тому що дуже гарно були підібрані предмети, які допоможуть мені скласти Н М Т. Та також е, дякую вчителям е, за їхні надані знання. Дуже сподобалося і приміщення, і як були проведені уроки.